Э, соль.
І е, е, присутність Ликери на терасі. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди.
І це один із знаків того, як святителя Миколая в нас шанували в Україні. От мене особливо захоплює Київ, коли туди приїдеш, на Подолі один біля одного майже церкви Миколи Набережного, Миколи Доброго. Відкритої церкви вона пізнала в ньому святителя Миколая. Це наш час, двадцяте століття.
Налагодили. Я хочу подякувати тим людям, які до нас приїжджають, тим, тим людям, які проводять роботу з нашими хлопцями, роз'яснювальну роботу, проводять культурну, виховну роботу. Це допомагають нам. І, по-перше, я хочу подякувати їм за те. А як ми на них вийшли? Випадково вони привезли допомогу, ми з ними розмов... ну, почали розмову і зараз вже другий місяць підтримуємо стосунки. Я дуже радий, що доля Бог звів нас з такими людьми.
Цікавий особливий день про перепоховання Шевченка.
Дуже багато Сибіру, нам дуже просто було. Париж.
А ну давайте
Корсун. Так, е, заворот ріка, хата батьки Шевченка. Хата батьків Шевченка.
Приїхали перший раз, я приїхала як журналістка, і ми привезли ну, якісь речі, берці, амуніцію. Це перший раз, хлопці взагалі нічого тут не мали, ходили по лісу, у них рацій не було, з банками ходили, ходили, перестукувались. Зібрали речі необхідні, перший раз сюди привез, привезли, а потім, коли ми їх роздавали, то хлопці попросили, щоб їм привезти історичну літературу і літературу українську сучасну. Особливо цікавили книжки про УПА, часи визвольних змагань. І з того моменту якби ми вирішили, що це, це важливо, щоб приїжджати, спілкуватися, читати вірші, бо не тільки наші дівчата читають вірші чи співають, хлопці також готують свою програму, і от сьогодні також будуть Кобзаря читати.
І немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла, якби їх.